В цьому відео я розповім свою власну історію і покажу, як успіх в роботі і бізнесі залежить від того, які в тебе відносини у житті з жінками. Я особисто раніше постійно мислив категорично, що спершу маю себе реалізувати, зробити якусь енну суму грошей, отримати якусь конкретну форму фізичну і досягти якогось рівня. Але парадокс в тому, що я не міг цього всього отримати саме тому, що я був у закритому просторі. Я сидів в кімнаті в гуртожитку, не виходив з зони комфорту з точки зору відносин з жінками, там побачень, спілкування. І виходить, що я не проявляв себе як чоловік. І через те, що я був в такому вакуумі, це відображалося в моїй самооцінці у всіх сферах життя. В тому, як я заробляв, як я, в принципі, рухаюсь по житті, що мене мотивує і так далі. І в моєму випадку це все змінила одна людина, а точніше, взагалі, рандомна ситуація, про яку я зараз якраз і розповім. Це були мої перші відносини, і з цією дівчиною я взагалі ледь не одружився. Ну, про це все розкажу далі. Мені тоді було, здається, 18 чи 19 років. Це був мій другий курс університету. Я переїхав в інший гуртожиток, в інше студмістечко і хотів собі зробити перше тату. Як ти бачиш, в мене їх зараз вже є багато, але на той момент я ще не знав, який я хочу перше тату. Отже, я шукав, де зробити першу тату, і так як я був студентом, у мене не було багато грошей. Так співпало, що дівчинка на потоці, яка з нами навчалася, якраз проходила навчання і шукала моделей на перші тату. Тобто потрібно було заплатити лише за розхідники, не за саму роботу. І так як її хлопець був моїм одногрупником, і ми були в одній компанії, то я вирішив спробувати і набити свою першу. Це ось ця фраза: "Завтра буде пізно". І це було моє перше знайомство з цією дівчиною. Я тоді ніяких планів на це все не мав, але дуже класно для контексту, для розуміння. В той момент я вже почав оцей весь саморозвиток, якісь книги знову почав читати, ходити в спортзал і вже був в оцій всій атмосфері типу розвитку, а не просто застою. Але побачень в мене не було, в мене тоді ще навіть не було першого сексу. Я от просто був ще, можна сказати, зелений, але амбіційний хлопець. І так склалося, що наше спілкування зав'язалося. І так як я казав, у неї був тоді хлопець, то я ніяких планів на неї не мав і взагалі не хотів тоді ні з ким зустрічатись, але просто ми спілкувалися. І так як ми жили на території студмістечка разом в різних гуртожитках, то ми деколи почали також компанією ходити гуляти просто по території, по спортивному майданчику. І ми бігали, ходили і почали дуже-дуже багато говорити. І так як це все було спонтанно, не заплановано, то ми дуже багато всього різного дізналися один про одного. Я їй розповідав про медитації, про саморозвиток, про те, що мене якось зачіпляло, да, заживе. Вона мені розповідала якісь свої речі, і я дійсно щиро її слухав, мені дійсно було цікаво, вона була цікава людина. І потрохи-потрохи наше спілкування розвивалося. Потім так склалося, що у неї відносини з хлопцем закінчились, а вона з ним зустрічалась, здається, 5 років. Ну, тобто це дуже серйозний довгий період, довгі відносини. Я її в цей період підтримував, але знову ж таки не маючи ніяких планів там почати з нею зустрічатися і так далі. Але в якийсь момент ми почали розуміти, що ми дійсно зближаємося органічно, і нам дійсно двом цікаво. Ми почали більше гуляти разом.
Ходити кудись в Києві. Ми ж навчалися в Києві, тому ми часто ходили на якісь локації, там десь просто по Києву гуляли, по набережній, ну, доволі романтична атмосфера. Це ще був кінець весни, початок літа, тому атмосфера романтична X2. І потім стався момент, коли вона, на мою думку, трошки порушила мої власні кордони. Ми з нею, типу, домовились піти в спортзал разом, але вона там, ну, проспала, чи в неї не вийшло піти, і я, ну, типу, не чекаючи її, пішов на тренування, тому що в мене, типу, режим, да, якби я там пацан, всі діла, я йду в спортзал, і я пішов. І вона на мене образилась за це. А я їй сказав, що, типу, ну, вибач, але ми ж домовились, типу, в тебе не вийшло, нічого страшного, типу, ну, не розумію, чому ти бісишся, чому ти злишся на це. І після цього я сказав, що, ну, мені це трошки некомфортно, я хочу зробити трошки паузу з тобою в спілкуванні. Але її це дуже зачепило, тому що, звісно, я був їй цікавий як хлопець. І я це зробив ненавмисно, але дійсно просто, ну, мої особисті кордони для мене важливі. І ми з нею перестали спілкуватися. Але минув тиждень, і я один раз її випадково побачив на території студмістечка. І ми зустрілись поговорити, і вона просто розревілась в істериці. Вона мені розповіла, що, блін, ти так несправедливо зробив, я всім подружкам розказую. Вообще, як ти міг так от прям сказати, що ти хочеш паузу зробити? І її прям це дуже заділо. Але я їй пояснив знову ж таки свою позицію, що для мене це важливо, і, ну, я не хотів її образити. І вона сама в знак примирення запропонувала нам сходити на фестиваль, називається «Білі ночі». Я не знаю, чи зараз такі є, мабуть, під час війни немає. І там є така класна локація, базар, артзавод, і там всякі різні тусовки, події відбуваються. І ми пішли туди. Знову ж таки, ніяких не було у нас планів там щось сходитись. Ми, виходить, сіли на диванчик, просто ми випили текіли, здається, і просто сиділи, спілкувалися і почали цілуватись. І ми цілувалися з нею просто всю ніч. Це було дуже романтично, дуже класно, ми спілкувалися. Знову ж таки, враховуйте, що я тоді був ще недосвідчений, я не знав, що таке секс, що таке прелюдії, я цього всього не розумів, і я цього всього трошки навіть боявся. Ну, бо я ж, типу, не знаю, як це все робити правильно. Тому ми просто цілувались, просто дивились один на одного, і це було дуже романтично. І ми почали зустрічатися. А потім почалось літо, закінчився навчальний період, і ми роз'їхались. Я поїхав в Луцьк, вона поїхала в Миколаїв. От. Але наше спілкування продовжилось навіть онлайн. Ми зізвонювались там по фейстайму, говорили по телефону, спілкувалися, атмосфера була класна, вона теж креативна, творча людина, вона теж там розвивалася і так далі. І потім якось спонтанно я вирішив запропонувати їй приїхати до мене в Луцьк і поїхати на Світязь з компанією друзів. А вона мене запросила до себе в Миколаїв і поїхати вдвох в Одесу. Ну і це теж просто бомбезна була ідея з обох сторін. І ми класно провели час, і я познайомив її зі своїми друзями, і з батьками, вона познайомила мене зі своїми. Ну і зрозуміло, що у нас не було якоїсь фрази, що от ми тепер зустрічаємося, але було зрозуміло, що ми разом. І ми просто проводили час разом, Були вірні один одному, приносили задоволення, щастя і так далі. А потім, коли почався навчальний період, ми знову ж бачились регулярно, бо ми вернулись в університет. А ми тоді ще жили в гуртожитках, але наші відносини розвивалися. Я зараз не буду в деталях в кожен період відносин входити, тому що це дуже багато можна розповідати. Але суть в тому, що ці відносини вплинули на мене дуже сильно. По-перше, тому що коли в тебе є дівчина, і якщо вона ще й на тебе впливає позитивно, а не просто закриває тебе з собою в кімнаті, щоб ви просто сиділи, дивились серіали, а саме якась класна особистість, в якої є теж якісь свої мрії, а вона починає піднімати тобі планку. Я думаю, хлопці, які це дивляться, зі мною погодяться, нам, чоловікам, так багато в житті не треба. Ну, типу, десь жити, десь спати. Якщо там ти слідкуєш за здоров'ям, за харчуванням, ну там мати хорошу їжу, да, якісну, плюс-мінус нормальний одяг і все, типу, і цього достатньо. Да, в когось там є жага до машин, в когось там є жага до якихось гаджетів чи до якихось таких своїх якихось нішових штук. Але загалом, типу, нам, хлопцям, багато не потрібно. Якби не було жінок, то, мені здається, вся економіка би рухнула, тому що більшість всього купляють жінки. Одяг, косметику, всякі різні штуки, безділушки, це все іменно ця жіноча енергія. І той факт, що в мене були відносини, дуже класно впливало на те, що мені потрібно було заробляти більше. А на момент відносин наших, коли ми тільки зійшлись з дівчиною першою, я просто працював онлайн викладачем англійської, і в мене було там декілька занять в тиждень, небагато. І я заробляв, звісно, небагато, десь там 200-300 доларів. Я знімав окреме відео про свою історію, про те, як я прийшов до першого свого мільйону, заробленого за рік. Можете переглянути його ось тут. Але в той момент я заробляв мало, і саме дівчина і відносини мотивували мене заробляти більше. Саме вона мене надихнула, не змусила, а саме надихнула піти працювати десь прям викладачем в якійсь школі, шукати дорожчих клієнтів або, ну, просто більше занять проводити. І це мене дуже сильно мотивувало. І так ще й співпало, що я тоді дізнався про мережевий, що стало вже потім частиною мого життя. Теж про це розповідав раніше в відео про свою історію про мільйон. І це все мене дуже сильно бустило. Я впевнений, якби в мене не було дівчини, я б рухався набагато повільніше, в поганому сенсі, що я би так сильно себе нікуди не підштовхував. Можна себе підштовхувати зі злістю, з агресією, а можна просто мати оцей здоровий драйв і бажання більше заробляти. І саме відносини з цією дівчиною вплинули на мене. І саме під час цих відносин я вперше заїхав на квартиру з дівчиною і платив за неї. Я платив за дівчину десь в закладах. Я, в принципі, почав десь заробляти більше грошей, думати, як мені ще більше заробляти. Відкладати тоді ще я не вмів, але заробляти вже навчився. І це все дійсно заслуга її. І хоча ми вже й не разом, і я навіть не знаю, як в неї зараз складається життя, але я дійсно за це вдячний. І це нормально, мені здається, ставитися до колишніх, ну, з повагою і з розумінням. Тому що якщо це твоя колишня людина, значить ти колись її вибрав. І як ти можеш потім собі дозволити казати, що вона якась там така, сяка, погана була? Я цього особисто не розумію. Я з повагою ставлюсь до всіх людей і до колишніх в тому числі. Окрім цього всього, коли у вас є постійний регулярний секс зі своїм партнером, це та річ, про яку часто не люблять говорити, але це правда.
Це дуже впливає на вашу мужність. Це дає вам сил. Ви не витрачаєте цю енергію, мастурбуючи на порно, яке ще плюс, ну, не справжнє, часто відзняте декілька дублів, ну і дуже нереалістичне. А ви маєте якісний, класний секс, а це ж не тільки просто фізична потреба, це і пристрасть, це емоції, це задоволення, це ніжність, це турбота, це все дуже сильно впливає як і на дівчину, так і на хлопця. І це теж 100% дало дуже великий вплив на мене, тому що коли ти цю сексуальну енергію відчуваєш і можеш її віддавати, ти теж стаєш, ну, більш собою, більш дорослою людиною. І як я сказав, я не буду в деталях про всі відносини розказувати, але ми з нею розійшлись. Там дуже багато всякого особистого, ну, про що не хочеться просто говорити на камеру, але це нормально. І так, я переживав розрив дуже важко, тим більше я його ініціював, але я розумів, що так буде краще, і мені здається, я не помилився, тому що і мені, і їй зараз краще так. Ми живемо окремі свої життя, кожен по-своєму кайфує від життя, і це ахуєнно. Перед наступною історією хотів сказати, що все те, що в принципі вчать і розповідають про відносини в інтернеті, воно дуже шаблонне. Але кожна дівчина унікальна, як і чоловік. І навчитись бачити особистість в ній, а не просто гарне тіло чи гарну зовнішність, гарне лице, і робить тебе теж класною людиною, до якої дівчата будуть тягнутися. Тому що дуже важливий момент, про який забувають хлопці на етапі знайомства чи спілкування з дівчатами, що кожна людина думає про себе. Тобто дівчина не думає про те, який там в тебе прищ на носі, чи які там в тебе загони в голові. Вона має свої загони в голові. І це означає, що тобі можна менше паритись і просто жити це життя. Навіть в знайомствах, типу, це абсолютно адекватна історія, коли якась дівчина тобі каже, що там я не хочу знайомитись, в мене є хлопець, і неважливо, чи є він в неї, чи немає. Ну, типу, це нормально, це частина гри. Є відмова від товару. Да? От у нас магазин, у нас відмова від товару. І це ж просто нормальна частина процесу. Ми не ображаємося на клієнта, якщо йому не підійшов розмір кофти. Це нормально. Ну, скільки людей, стільки думок, скільки смаків, і так само і у відносинах. Але саме оце відчуття гри, оцього процесу, коли ти спілкуєшся, дізнаєшся, якби стараєшся зрозуміти, чи є в тебе оцей меч з людиною, чи тобі з нею комфортно, це і є сам кайф. І саме після того, коли я вже пережив оце все розставання, після перших відносин, мені це далося складно, як я казав, і я навіть спілкувався з психотерапевтом, проходив всякі різні там практики з кризисної психології, з кризисного менеджменту, але воно того було варте, і я відчував, що я вже якби пропрацював це все, і життя плюс рухалось далі, я вже був в Луцьку, в нас вже почав рости магазин, і я знову почав якось, ну, більше заробляти і розвиватись, і в якийсь момент я відчув, що в мене, ну, якоїсь сфери життя не вистачає. Тобто я краще виглядаю, я більше заробляю, в мене, в принципі, якесь класне, яскраве життя, хороші друзі. Але з дівчатами в мене був якийсь також простій. І я розумів, що це і є зона росту. І тут я переходжу до другої історії відносин і до всього того, що мене привело до них. Тому спершу я знову з чистого листа почав знайомитись в Інстаграмі, там в Тіндері, на Баду. Але, як мені здається, на Тіндері чи на Баду ти навряд чи знайдеш прям людину свою Тому що там, ну, ціль знайомства зовсім інша. І, в принципі, ці додатки, вони налаштовані так, щоб постійно тебе знайомити з великою кількістю людей, а не для того, щоб ти глибинно дізнався якусь одну дівчину там, чи хлопця, якщо ти дівчина. І от в цей період я дізнався про таку круту штуку, як квести. Я їх робив декілька, але просто приведу один приклад, розповім одну історію, як я зробив квест для одної дівчини. Отже, була якась тусовка, ми дуже сильно багато випили, а я, в принципі, рідко п'ю, і тому тоді на мене алкоголь дуже сильно вплинув. І я зранку проснувся, і в мене було якесь, знаєте, як ніби прозріння, як нібито от я маю щось зробити таке унікальне. І от прям, ну, знаєте, абсолютно нову людину знайти. І що я зробив? Я листав Інстаграм, і мені в рекомендаціях потрапив профіль танцювальної студії в Луцьку. Там була адреса, був номер телефону і були відео і фото тренерки з танців. Вона мені сподобалась, і я вирішив, спробую зробити для неї щось унікальне, але не напишу просто в Інстаграм, тому що так я буду, як і інші всі пацани, які там, можливо, з нею знайомляться. А я буду десь вище, ну і зроблю щось незвичне. І сам теж кайфану від цього. Це дуже важливий момент, тому що я ніколи нічого не роблю з дівчатами такого, від чого я сам не кайфую. Тільки якщо я сам отримую задоволення, то я прям несусь, креативлю. Я ще плюс така людина, в принципі, такий романтик. Мені подобається щось особливе зробити, якусь атмосферу там створити для себе, для дівчини. Тому я знайшов її номер, знайшов адресу студії, написав з будуна просто якийсь лист з якимись думками і сказав, типу, що я придумав для тебе квест. В кінці кожного листа я буду розкривати перше ім'я свого імені, і коли ти дізнаєшся, хто я такий, якщо тобі буде цікаво, то ми з тобою зустрінемося і познайомимось. Типу, я не хотів бути просто банальним. Купив пакет квітів, не пам'ятаю, який саме, заніс його на танцювальну студію і попросив когось з друзів позвонити, типу, що доставка кур'єрська квітів, типу, заберіть, будь ласка, квіти. І ви не уявляєте, вона не те, що отримала цей лист і квіти, а вона ще й виставила це в сторіс. І уявіть реально, як це приємно було мені, і, ну, і як це, мабуть, відштовхнуло всіх інших там потенційних кавалерів, я не знаю, чи були вони в неї тоді, чи ні. Тому що я зробив щось реально унікальне. І я це щиро хотів зробити. Хотів зробити приємно людині, навіть просто так, неважливо, як розвинеться наша історія. Вона отримала лист, і вона зраділа. І я зрозумів, що окей, все, тоді продовжую. Наступний лист я теж написав там якісь свої думки, просто от що мені в голову приходить спонтанно, і розкрив другу букву свого імені. Коли вже дійшло до другого чи до третього листа, то вже, в принципі, перші три букви було розкрито, і я думаю, що якби людина шукала Ева, то вона по-любому би знайшла Евана, тому що в мене ж ім'я в профілі пише в Інстаграмі, і плюс ми двоє з Луцька, він би їй підтягнувся 100%, то вона вже про мене дізналась. Але потім сталося те, чого я не очікував, тому що вона зробила для мене теж подарунок. Я тоді гуляв десь по місту, і мені приходить сповіщення від Нової пошти, що до вас прямує посилка, і ще й на відділення на яке ми ніколи не відправляємо замовлення в магазині. Я спершу подумав, що, можливо, якась помилка, можливо, клієнт не туди відправив там повернення чи відмову. Але ні, посилка була з Луцька в Луцьк. Потім, як я вже дізнався, то вона знайшла якихось спільних знайомих, попросила в нього контакти мої, щоб відправити мені посилку. І вона мені там відправила теж листа, якісь цукерки. Ну і я був в шоці. Тобто, уявіть собі, от незнайома людина, я з нею ніколи не бачився, вона мене не знає. Але те, що я створив для неї якийсь такий квест, якусь незвичну атмосферу, вона сама почала якби да, проявлятися і підтягуватись до мене, і створювати для мене атмосферу. І мені було дуже приємно. Після того ми сходили на декілька побачень і поспілкувались, і ця історія тоді ніяк не розвинулась. Але це просто дало мені оце відчуття, що я можу робити те, що хочу, що дівчата від цього будуть кайфувати. І я це можу робити так, як комфортно мені. І мені не треба для цього бути багатим чи якимось, не знаю, суперкрутим, чи мати якийсь статус. А на той момент я ще не мав суперхорошої форми, у мене такі були трошки щокасте лице, я був доволі повний. І я б не сказав, що я був супер впевнений в собі, але я навіть тоді вже міг зробити дівчині приємно, комфортно і зацікавити її. От, і після того в мене було декілька таких ситуацій і знайомств, і я робив різні квести, експериментував з локаціями, там, з якимись міні-завданнями. І дівчата реагували по-різному. Були дівчата, які, в принципі, навіть просто от, ну, не сказали дякую. І це теж нормально, тому що треба враховувати, що коли ви спілкуєтесь з дівчиною, і якщо навіть вона вам відмовляє або ваша розмова не клеїться, це ж саме не клеїться вона в цей період життя. Ви ж не знаєте, які в неї зараз можуть бути проблеми. Можливо, вона через якусь кризу проходить. Уявіть, що до вас в кризову ситуацію, коли вам там складно, жопа в житті, там, не знаю, в роботі проблеми, пише і знайомиться дівчина, навіть дуже гарна. Ви швидше за все не будете прям повністю сконцентровані і зацікавлені, навіть якщо вона 10 із 10, тому що у вас просто багато своїх проблем. І це теж нормально, це теж урок, який я виніс от з свого життєвого досвіду. І підходячи ближче до других відносин, був момент, коли я набив собі тату нове, і якраз в той день в мене було запрошення на день народження друга з дитинства, зі школи. І ми там тусили, добряче так теж випили. І будучи на цьому дні народження, я листав Інстаграм, і в мене знайома є, в якої також є магазин одягу. І вона запостила відео з моделлю в одязі. І я на неї зразу звернув увагу, тому що вона була гарненька, така прям дуже жіночна, молода. І я зайшов на її профіль, і вона мені сподобалась. І я зрозумів, що я хочу з нею познайомитись. І знову ж таки, я не хотів робити це чимось банальним, типу привіт, давай познайомимося, тому що я розумію, що і мені самому теж не було б таке цікаво. Мені подобається щось креативити, щось прям і звернутись, придумати, але так, щоб людині було цікаво. І так склалося, що ця дівчина була на стендапі у одної дівчини-коміка. І я знав, що це за стендап, і я знав, які там були жарти. І я просто пожартував про якийсь один з жартів з того стендапу їй в сторіс.
І вона мені відповіла. І ми почали переписуватись. А ще й щоб розбавити атмосферу, так як я люблю англійською спілкуватись, я їй сказав, типу, давай будемо переписуватись англійською. І вона погодилась. І ми почали спілкуватися англійською. І в загальному вся потім історія розвитку тих відносин, вона була дуже класна, дуже тепла. І це вже були відносини, знаєте, коли я був вже не просто хлопцем, як з першою дівчиною, а я був вже чоловіком. Я вже мав якесь своє сформоване життя, свій світогляд, свою позицію, да, свою форму, там, друзів, круг спілкування, досягнення якісь власні. І це все, звісно, мене як чоловіка бустило і робило більш мужнім. І плюс я вже знав, як звертатися і ставитись до дівчини так, щоб їй було комфортно, щоб вона хотіла бути з тобою, щоб їй було безпечно поряд з тобою. І так почались мої другі відносини. Вони протривали рік. Я якраз, до речі, недавно проживав оце все розставання, і це було дуже болісно. Були моменти, коли я хотів все вернути, були моменти, коли я хотів, не знаю, вибачитись і прям зробити щось crazy. Але я радий, що я через це все пройшов. Як би там не було в житті, ну, я знаю, що є історії, коли там навіть люди сходяться знову, але це ніколи не відбувається тоді, коли ти хочеш повернути старе. Ти хіба що можеш створити щось нове з людиною тією самою, але ти ніяк не можеш вернути минуле, тому що воно вже пройшло. Теж не хочу тут супер деталі входити, тому що це інша теж людина, в неї теж є її життя, і я не хочу нічого прям, ну, про неї тут ділитися, можливо, їй це буде некомфортно. Але суть в тому, що це були класні відносини, і теж у відносинах я дізнався ще більше про себе, про те, що для мене окей, про те, що для мене не окей. І я думаю, що це дуже важливий інсайт, в принципі, для кожного чоловіка. Я почув це, по-моєму, у Ендрю Тейта. Це, можливо, трошки буде образливо для дівчат, але, дівчата, не ображайтеся. Я це кажу саме тому, що я хочу кращого і для своєї майбутньої жінки, ну і для всіх жінок теж. От. Але суть в тому, що якщо ти пробував лише одне яблуко, ти не можеш знати, що це найкраще яблуко. І я не кажу, що дівчина – це яблуко чи товар. Звісно, ні. Але дійсно, тільки поспілкувавшись з різними дівчатами, побувши на різних побаченнях, можливо, будучи у відносинах з декількома різними особистостями, ти реально можеш зрозуміти, з ким тобі комфортно і з ким ти готовий прожити життя все до старості. І це насправді дивно ставитись до цього легковажно, якщо це людина, яку ти вибираєш собі як партнера на все життя. А враховуючи, що ми живемо в часи, коли є психологи, є от стільки інформації, і в принципі, якби от наше покоління, воно знає дуже багато. Більшість людей, вони вибирають себе і на першому місці тримають себе. І це правильно, так і потрібно, тому що якщо ти не поважаєш самого себе, не любиш самого себе, тоді ти і дівчині нічого не можеш дати, і відносини якісь паршиві, аби тільки були. І ви двоє стоїте на місці і не розвиваєтесь, і не кайфуєте від цього життя. Тому це абсолютно нормально починати відносини, розходитись, сходитись, проживати всі ці періоди, проживати ці всі емоції. Це все і робить нас людьми, і цей весь досвід, його неможливо просто отримати від іншої людини. Ви 100%, навіть послухавши мої історії, Не знатимете зараз більше про відносини, не поспілкувавшись і не будучи у взаємодії, у відносинах, там, не знаю, у вільних відносинах з якоюсь дівчиною, тому що це те, де ви утримуєте весь той досвід. Так само, як і в бізнесі, так само, як і в будь-якій іншій темі, в спорті, в якомусь ремеслі. Тільки маючи власний досвід, ви дізнаєтесь щось більше і про себе, і про цю діяльність, і про те, чи вам це підходить, чи не підходить. І саме оця сміливість проявлятися – це і є сміливість жити. Тому що коли ти проживаєш ці всі речі, ти створюєш якісь спогади, неважливо, хороші чи погані, але ти проживаєш життя. І коли ти живеш саме це життя по-справжньому, тоді і гроші, і люди, і можливості приходять до тебе самі. В той момент, коли тобі це потрібно, коли ти нікуди не спішиш і нічого не шукаєш спеціально, аби знайти. Після всього цього досвіду у відносинах для мене стало новою нормою бути активною людиною, мати, знаєте, оцей баланс в житті. Я саме маю на увазі баланс, типу різні сфери життя. Тому що дівчина – це лише одна зі сфер. І дійсно, якщо у вас більш нічого цікавого в житті немає і просто одна дівчина, з якою ви вже роками разом, то коли ви розійдетесь, навіть якщо ви розумієте, що вам варто закінчити ці відносини, вам буде дуже важко, тому що у вас більш нічого іншого в житті немає. І це абсолютно нормально, навіть маючи суперкласну, люблячу людину, яку ви цінуєте, мати інші сфери життя, мати друзів, мати спорт, мати свою роботу, мати якісь хобі, просто навіть мати час на самого себе. Це і є повноцінне, нормальне життя дорослої людини, яке мали би мати ми всі. Просто нам про це ніколи не розповідали. І, можливо, дивлячись це відео, у вас виникає питання, типу, де я зараз? І зараз я один. Звісно, що я не планую відносини, бо їх неможливо запланувати, воно все складається само. Але я краще знаю себе, краще розумію жінок, краще знаю, що я можу дати, а що я не можу дати, і що мені потрібно, а що мені, в принципі, типу, не важливо, не пріоритетно у відносинах там і, ну, від жінок. І мені дуже подобається цитата Меттью МакКонахі, один з моїх улюблених акторів. У мене навіть є одне тату з цитатою з його книги. І він, пишучи про свою жінку, сказав, що він знайшов її тоді, коли перестав шукати. І я вважаю, що це дуже близько до істини, тому що ти не можеш спеціально спланувати і прям от силою знайти свою жінку, тому що тобі це потрібно. Вона приходить сама, коли ти сформована людина, коли ти знаєш, що ти можеш дати цій жінці, коли ти маєш, можливо, якийсь досвід. Тим більше, я вважаю, для нас, чоловіків, це дуже класний плюс, що чим більше жінок і чим більше досвіду ми мали, тим більш ми можемо дати потім своїй людині. Так як я знаю, дівчата більш паряться про body count, і якщо чесно, то я не гонюсь за якимось великим body count, я, в принципі, ніколи не мав якихось, знаєте, інтрижок і сексу на одну ніч. Мені це якось просто, ну, не близько, не комфортно. Просто моя власна думка. Але суть в тому, що чим більше жінок я знаю і чим з більшою кількістю жінок я спілкуюсь, тим більше я розумію, що моє і з якою людиною я буду готовий прожити все своє життя. Ну а це дуже велике досягнення, я вважаю, у 25 років вже мати таку якусь свою власну сформовану думку і пережити досвід, На цю тему. Хоча я і не заходив в дуже сильні деталі, але я надію, що вам це було цікаво. Якщо вам раптом цікава ця вся тема більш детально розбиратись, спілкуватись, то обов'язково пишіть в коментарях, буду робити ще відео. Ну а під кінець хотів сказати, що якщо ви чоловік і маєте свою справу або плануєте почати свою справу, і вам потрібно розібратися зі своїми думками, просто в принципі отримати наставника і людину, яка допоможе вам побудувати ваш власний персональний бренд і продукт, чи бізнес, чи справу через персональний бренд, то можете звертатись до мене. Зараз я вже працюю з великою кількістю клієнтів, але якщо у вас є класний запит, то ми також можемо поспілкуватись. Форма для подачі заявки буде в описі, якщо вам раптом цікаво, якщо це актуально. Ну а крім цього всього, в мене є багато безкоштовних ресурсів, інші відео на Ютубі, а також моя безкоштовна швидка книга, яка також вам обов'язково допоможе, і вона читається за 15 хвилин. До наступних відео і давайте продовжувати ремонтувати своє життя, щоб не померти нікчемою.